Протягом тижня, що минув, ворог атакував область ракетами, важкою артилерією, РСЗВ та дроном. Під обстрілами були Нікопольський, Синельниковський, Новомосковський райони, міста Дніпро та міста Кривий Ріг. Одна людина загинула, понад 10 постраждали. Пошкоджені будинки, підприємства, навчальні заклади та комунікації. Протягом тижня завершили виплати всіх видів держдопомоги за серпень. Їх отримали 150 тисяч людей. Загалом нарахували понад 370 мільйонів гривень. Ще більш ніж 5 мільйонів виплат за серпень зробили з обласного бюджету. Вони, зокрема, для сімей загиблих оборонців та поліцейських, людей, яким виповнилось 100 років і більше. Сім родин цивільних, які загинули через війну, отримали по 300 тисяч гривень. Загалом у 2023 році таку допомогу отримало 153 родини. Ще 40 дітей з Дніпропетровщини поїхали на відпочинок за кордон. Вони з родин військових, переселенців, багатодітних сімей. Подорож до Угорщини. Програму для хлопців та дівчат підготували насичено, тож сумувати не доведеться. Також діти з нашої області нині відпочивають в Італії та Австрії. В області запроваджено процедуру усиновлення дітей, які тимчасово перебувають за межами України. Так, на минулому тижні встановлено контакт трьох кандидатів в усиновлювачі з трьома дітьми: двома хлопчиками, які тимчасово знаходяться в Нідерландах, та дівчинкою, яка знаходиться в Румунії. Майбутні мами вирушили за кордон до дітей. За тиждень провели 24 зустрічі за програмою «Самодопомога плюс». До них приєдналися понад 70 людей. Це частина всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Такі заняття для соцпрацівників. Вони часто працюють з тими, хто потрапив у скруту і самі постійно перебувають у стресі. Навчаємо їх справлятися з травмуючими подіями. Загалом протягом 2023 року такі тренінги відвідали 2300 людей. В межах програми «Ти як?» проводимо і тренування зі скандинавської ходьби. На тому тижні до них приєдналися 20 оборонців, які пройшли протезування, та 4 людини з порушенням зору. Тренування спрямовані на покращення фізичного та психологічного стану учасників.